Всім привіт, друзі! UkrEvent на зв'язку, та це демо-відео на новий інтерактив, який називається «Аукціон емоцій». Це дуже легка, але класна персоналізація, яку можна використовувати на весіллях, ювілеях, корпоративах, але ми створювали це як весільний інтерактив, і зараз ви зрозумієте чому. А, дивіться, ви говорите гостям про те, що сьогодні упродовж е, свята ви дарували емоції, наприклад, молодятам. Та вони хочуть віддати вам ці емоції, але протягом року, який буде після весілля. Та вони підготували для вас там п'ять, сім або десять персоналізованих подарунків, які ми зараз розіграємо. Як це все працює? Дивіться, е, у цьому пакеті цілих шість презентацій. Три презентації, які присвячені швидким перемогам, три презентації, які присвячені торгам. Як це працює? Ви пропрацьовуєте заздалегідь з молодятами, наприклад, п'ять, сім або десять подарунків, які вони готові розіграти між гостями. Ви це все заповнюєте, все це редагуєте у презентації, наприклад, десять подарунків. Ви відкриваєте якийсь, наприклад, давайте відкриємо перший. Натискаємо, з'являється подарунок. Поїздка на риболовлю з нареченим. Звісно, що все це, ну, платить за все наречений. <laughs> Тому так, можна розігрувати у двох форматах. Чому шість презентацій? Тому що три – це торги, а три – це швидкі перемоги. Як це працює, якщо це швидкі перемоги? Дивіться, всі, хто хоче посперечатися та виграти цей лот, вони, наприклад, встають просто о, ну, в залі зі своїх місць, та ви натискаєте вправо, лот забирає той, у кого найближче день народження до о, сьогоднішнього свята. Ви обираєте того, хто переміг, та він виграє лот цей. Ви можете це все змінити. Ми все це створили, щоб було простіше для вас, але це не проблема. Потім, потім натискаємо ось сюди, нас перекидує на основне поле, та ми обираємо наступний подарунок, наприклад, сходити з нареченою у спа. Знов встають ті, хто хоче виграти цей лот, натискаємо праворуч, лот забирає той, у кого найменший заряд батареї на телефону. На телефоні. Вони, о, помилка, виправимо. Вони, а, батареї телефону, все правильно. Вони показують вам заряд, та той, у кого він менший, о, забирає цей лот. Якщо це торги, дивіться, як це працює, якщо це торги. Тому що я не знаю, можливо, у вас там ви щось роздаєте, там якісь гроші несправжні, або якісь картки за активності, або молодята хочуть щось реалізувати з грошима. Ви можете, якщо це торги, реалізовувати цей інтерактив як? У торгах слайд виглядає не так. Натискаючи праворуч, тут є пояснення, його можна видалити, але якщо воно потрібно, ви тут його записуєте. Встають всі ті, хто хоче, хто бажає виграти цей лот, та вони там або картками вашими, або грошима несправжніми, або реальними грошима торгуються та виграють той, хто найбільше дасть. Ось так це все працює, все не складно, все дуже просто. У вас три шляхи реалізації цього інтерактиву. Перший з них – це коли ви Використовуєте принцип швидких перемог, а два ще коли ви використовуєте торги. Або, але е, гості торгуються або справжніми грошима. Наприклад, ви можете вписати там перший шматочок торта, або там, я не знаю, щось там таке, якщо ви забажаєте. Якщо молодята хочуть щось за гроші продавати, або ну, торги якісь. А якщо ви роздаєте фішки або не, не справжні гроші, то там хто назбирав, то найактивніші вони викупають ці лоти. Якось так, дуже проста ідея, дуже швидко реалізується, але вона дуже класно працює наприкінці вашого свята. Можна під ювіляра це зробити, під керівництво компанії це зробити, що ось компанія підготувала ось такі штуки, та можна ось так працювати. Тому, друзі, я сподіваюся, що все для вас зрозуміло. Аукціон емоцій, шість презентацій. Торги – це торги на п'ять подарунків, сім та десять, та якщо це швидкі перемоги, також вони зроблені на п'ять подарунків, сім та десять. Все просто, круто, працює. Друзі, забирайте ось такий інтерактив.